Зайшли, друзі, в магазин Puma. І от флісові худі двадцять доларів. Кому цікаво. Доволі прикольні костюми, мені подобаються. тридцять п'ять доларів отака худі. А штани плюс-мінус так само тридцять п'ять доларів. Виглядають прям, ну, цікаво. От мені подобається оцей блакитний колір. Оцей марсаловий, чи який він там. Оце виглядає як нова кофта, яку я поносив декілька днів на роботу. Так, штани шістдесят доларів коштують, якщо без знижки. Ось такі, друзі, кофти. Також, в принципі, виглядають непогано. Коштують двадцять п'ять доларів. Отакі жакети тридцять відсотків знижка і ціна на них, оп, ціна на них, а, тю, сімдесят два долари. Футболки, футболки, шорти, штани. Коротше, друзі, якщо, в принципі, вам цікаво саме такий формат, я маю на увазі якісь там кофти і щось подібного, навіть пляшки Puma, то звертайтесь, якщо назбирається якась кількість, ну там три-п'ять одиниць, то можу приїхати заради вас та купити, тому що їхати купувати там, наприклад, одну одиницю, то не дуже цікаво. От, наприклад, дивіться, з того десять доларів коштує і сорок відсотків можлива знижка. На взуття тут кажуть взагалі зараз ціни щось там двадцять п'ять-тридцять п'ять доларів. Можемо піти подивитись на, а он розпродажі двадцять п'ять доларів, двадцять доларів, от шістдесят доларів, двадцять п'ять доларів. Отакі прикольні. Коштували сімдесят вісім, зараз двадцять п'ять. Кому цікаво, пишіть.